Вітаю в салоні міжкімнатних дверей. Якщо ви шукаєте модель із тонким елегантним акцентом, зверніть увагу на модель Delicate. Саме ця модель звертає на себе увагу не надмірністю, а елегантністю форми. Модель Delicate із лінійки MAXI Двері доступна в найтрендовіших кольорах. В першу чергу в наявності є біла емаль, також кремово-біла емаль. Якщо під замовлення, це є сіра емаль та крема. Покриття емаллю забезпечує глибокий рівномірний колір, стійкість до подряпин, вологи, ультрафіолету. Поверхня матова, шовковиста на дотик, виглядає дійсно преміально. Головна естетика моделі – це легке симетричне фрезерування, яке створює легкий непомітний рельєф. Воно не перевантажує інтер'єр, а саме доповнює. Це не класичне оздоблення, а саме тонкий дизайнерський прийом, який не перевантажує інтер'єр і дійсно виглядає преміально. Модель Delicate чудово підійде до світлих стриманих інтер'єрів у стилі неокласика модерн. Вона гармонійно поєднується з молдингами, ліпниною, світлими відтінками меблів або натуральними матеріалами. Особливо ефектно виглядає в новому відтінку кремово-білий R A L дев'яносто нуль один. Цей колір тепліший за класичний білий і додає інтер'єру м'якості та делікатності. Делікат – це не просто двері, це витонченість, підкреслена формою. Модель, яка дійсно передає спокій. Тож, якщо вам сподобалась ця модель, чекаємо вас в наших салонах або ж замовляйте онлайн.